Молода та сексуальна Шерон Стоун в еротичному трилері. Що може бути кращим? Тільки її образи в цьому фільмі. Шерон Стоун – справжня зірка еротичних трилерів, і сьогодні ми поговоримо про фільм «Тріска». Це американський еротичний трилер 1993 року, знятий за мотивами одноіменного роману Айри Левіна. Здається, що дивні будівлі, сповнені жаху та містики – це улюблена тема письменника. Культовий фільм «Дитина Розмарі» Романа Поланські знятий теж за мотивами його роману. В цьому фільмі дуже багато вуаєризму, багато сцен стилізовані під відеозаписи, які передаються з прихованих камер спостереження. І взагалі тема вуаєризму – це дуже цікава тема. Всі ці фільми про підглядання, про зазирання в чужі вікна, параноя, вікно у двір, жінка в будинку навпроти.
Вони це роблять. Справді.
Дай гляну, дай гляну.
І хоча тут тема вуаєризму не є основною, але цей елемент додає пікантності та цікавості перегляду. Трохи про сюжет. Головна героїня Карлі Норріс – успішна книжкова редакторка і розлучена жінка у віці близько 30 років.
Ти хочеш, щоб я знову зустріла чарівного чоловіка, як Дерек, а через 7 років зрозуміла, що не живу?
Ймовірно, вона заробляє багато грошей, адже приїжджає в престижний і модний багатоповерховий будинок на Мангеттені «Слівер», або в перекладі «Тріска». На жаль, цей житловий комплекс має погану славу, оскільки кілька жінок, які там мешкали, були знайдені мертвими. Підозрюють, що один із мешканців може бути серійним вбивцею. Однак однією з найцікавіших речей в цьому трилері є не сюжет, не вуаєризм і навіть не розкішний зірковий каст. Цей фільм демонструє різноманіття елегантних, стриманих, розкішних образів, ідеальних для прохолодних днів. Над костюмами в цьому фільмі працювала Дебора Лін Скотт. Це оскароносна американська художниця по костюмах, яка отримала Оскар за роботу над фільмом «Титанік». Вона працювала з багатьма відомими касовими фільмами, такими як «Назад в майбутнє», «Трансформери», «Легенди осені», «Острів», «Аватар» та багатьма іншими.
Під час роботи над образами для цієї героїні художниця по костюмах намагалася передати її сексуальність не через оголення, коротку довжину чи обтягуючі силуети. Вона хотіла показати, що можна бути сексуальною та привабливою жінкою, навіть, так би мовити, не стараючись. Майже всі елементи одягу на Шерон Стоун закриті. Блузи, які ми бачимо, піджаки, вони всі застібнуті аж до шиї, і ми бачимо дуже мало якихось оголених частин її тіла. Вона ділова, успішна жінка, і тому більшість її гардеробу складають костюми. Це костюми зі спідницями, з брюками і різні пальто. Перший образ, в якому ми зустрічаємо Карлі, це монохромний образ в бежевих відтінках, довге пальто зі спущеною лінією плеча, берет, бежевий костюм зі спідницею, чорна сумка-шопер, чорні мокасини і коричневі шкіряні рукавички. Як бачимо, цей образ він продуманий до найменших деталей. Всі відтінки бежевого ідеально поєднуються між собою. І в цілому це виглядає дорого і продумано. Також можна побачити якість тканин, які використовуються, які фактури. Неймовірний образ, дуже витончений і дорогий. Наступний образ більш розслаблений. Карлі переїжджає у квартиру та ходить за покупками в супермаркет. Для цього образу вона використовує звичайні спортивні легінси, білу розтягнуту футболку та бежеві черевики. Пальто таке ж, як і в попередньому образі, але тут воно виглядає набагато розслабленішим. Навіть з першого погляду складно сказати, що це одна й та сама річ, наскільки по-різному воно грає залежно від того, з чим його поєднують. І якщо замінити бежеві черевики на кросівки, то взагалі буде виглядати так, начебто героїня тільки повернулася з пробіжки. Розкішний образ у пальто, цього разу темно-коричневого кольору, довжини максі, доповнено акцентним чокером, костюмом зі спідницею та коричневою помадою. Під цим піджаком приховується вінтажна напівпрозора блуза, один з найбільш еротичних предметів гардеробу Карлі. Монохромний образ у відтінках коричневого, який робить одразу автоматично вигляд дорогим та розкішним. Наступне вбрання, яке ми бачимо на героїні, це спортивний одяг для ранкової пробіжки. Практичний простий сірий світшот на блискавці, чорні легінси та кросівки з білими шкарпетками. Класичний спортивний образ поза часом.
В наступній сцені Карлі влаштовує вдома вечірку і обирає незвичайне екзотичне вбрання. Накидка кімоно з велюру з цікавим принтом, сміливий чокер на шиї, досить акцентний, та темно-червона помада. Образ виглядає вишукано, але в той же час розслаблено. Такий, на перший погляд, домашній ансамбль, хоча насправді, якщо придивитися на тканини та на сам образ з зачіскою, з макіяжем, прикрасами, то, звісно, зрозуміло стає, що це не просто халат, накинутий поверх нічної сорочки, а продуманий костюм для домашньої вечірки. Наступний розслаблений образ для прання. Тут героїня в звичайному коричневому кардигані, обтягуючих сірих джинсах, білому топі, білих шкарпетках та своїх улюблених мокасинах. Мокасини тут, як і пальто, з'являються постійно, різних кольорів, різних фактур. Ще один спортивний образ, який обирає героїня для походу в тренажерний зал. Тут героїня могла б обрати щось більш відверте, більш обтягуюче, але вона не зраджує своєму стилю, обирає оверсайз світшот сірого кольору, пов'язку на волосся та доповнює чорними лосинами. Зверху ми бачимо в одній зі сцен вкорочене пальто сірого кольору, такого вільного фасону. Виглядає дуже зручно і так і хочеться в нього закутатися. До речі, зараз така довжина знову повертається, довжина до коліна буде дуже актуальною. Наступний образ для роботи – брючний костюм з акцентними червоними мокасинами і сорочка з дуже незвичайним комірцем. Доповнене це все аксесуаром у вигляді брошки на піджаку. Ну, здавалося б, звичайний такий образ в стриманих кольорах, але яскравий червоний колір мокасин та ось цей незвичайний комірець роблять образ цікавим і його хочеться роздивлятися. Наступний образ – оксамитова сукня темно-синього кольору на гудзиках до шиї, яку власноруч створила художниця по костюмах Дебора Лін Скотт. І в одній зі сцен Карлі грайливо розстібує гудзик, щоб трошки показати частину свого тіла своєму кавалеру на побаченні. Доповнює вона цю сукню намистом з перлів. В наступному образі Карлі збирається на роботу та цього разу обирає червону шовкову сорочку в китайському стилі, доповнює широкими штанами і, зверніть увагу, замість ременя вона використовує хустинку. Дуже нестандартний та цікавий прийом, який робить одразу образ більш незвичайним. Наступний образ максимально базовий, Карлі в чорній звичайній кофтинці, яку доповнює джинсами і зверху накидує яскраве червоне пальто. Звичайний базовий образ, але колір пальто, яскравий акцентний червоний колір, робить його більш цікавим.
В одній зі сцен цікаво поєднується фіолетовий жакет-сорочка з такої цупкої тканини і звичайні джинси. Це такий справжній smart casual, коли речі, здавалося б, з різних світів тут поєднуються і виходить такий цікавий незвичайний образ в стилі smart casual. І наостанок розслаблений образ в джинсах та коричневій сорочці оверсайз, начебто знятої з чоловічого плеча. Цікавий факт: еротичний трилер «Тріска» був знятий одразу після виходу на великі екрани «Основного інстинкту» в надії повторити його успіх. Але, на жаль, фільм отримав цілих 7 номінацій на ганебну премію «Золота малина», але він виявився досить успішним в прокаті. Насправді, зовсім не розумію, за що його номінували на «Золоту малину». Навіть зараз дуже цікаво його дивитися. І якщо ви теж любите трилери, а особливо еротичні трилери, з цією неповторною атмосферою, яка була в ті роки, то вам цей фільм має сподобатися. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі на підтримку розвитку цього каналу. До нових зустрічей!